Валентин Рубчинський став одним з найцікавіших підписань «Динамо» за останні роки. Минулого літа кияни придбали хавбека у Дніпра-один всього за один мільйон євро та одразу відпустили на Олімпіаду в команду Ротаня. Саме на іграх у Парижі Валентин забив один з двох своїх голів за збірні України, а саме у ворота Іраку. А вже після повернення в клуб Валентин почав звикати до нової команди та поступово отримувати все більше ігрового часу. У чемпіонському сезоні У П Л двадцять чотири двадцять п'ять півзахисник провів двадцять один матч, додавши до них три гри в Кубку та сім у Лізі Європи. У цих зустрічах Рубчинський встиг відзначитися трьома голами. Дебютний м'яч за «Динамо» Валентин оформив наприкінці вересня у ворота лівого берега. Вже у компенсований час хавбек вдало зіграв на добиванні після класної комбінації із Буяльським. Вібет – титульний партнер У П Л. Вже за тиждень Рубчинський збільшив кількість своїх голів за киян до двох. Півзахисник відкрив рахунок у домашній грі проти Кривбасу, з другої спроби скориставшись прострілом від Ярмоленка. А свій третій та поки останній гол за «Динамо» Рубчинський забив Чорноморцю наприкінці листопада. Гравець з'явився на полі на вісімдесят четвертій хвилині і вже за три хвилини розписався у воротах одеситів. Валентин добив м'яч у ворота з пасу Буяльського. Тепер же чекаємо на феєрію гравця у Єврокубках, адже